Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Іван Нехода. Поспішиш, людей насмішиш. Задумала черепаха пироги пекти. Кинулася, нема дріжджів. Може б, збігав ти, Черепаховичу любий, чоловіче мій, до куми зайчихи, чуєш? Та прокинься мерщій, годі спати лежебоко, день уже, не ніч. Щось промимрив із просоння Черепахович, кліпнув сонними очима. Ну чого тобі? Збігай до куми, по дріжджі, виспав здалебі. Зроду з віку я не бігав, а піти піду. Зліз із печі, став, почухав бороду руду, тютюнцем заправив люльку, закурив. Скоріш, одягайся та взувайся, та глечик бериш. А навіщо поспішати? Ще ж нема гостей. Поспішиш, обов'язково насмішиш людей. Поки в валянки взувався, жупан одягнув, натягав кудлату шапку, тиждень проминув. Воду гріє черепаха, щоб місить діжу. Чом збираєшся так довго? Поспішай, кажу, пробурчав Черепахович. Поспішай? А як? Треба от підперезатись, не знайду кушак, на печі нема, у скрині, проваливсь немов. Поки той кушак шукали, тиждень ще пройшов. Черепашача поспішність всім відома, всім. От знайшли, підперезався кушаком своїм, голубий жупан і шапка, золотий кушак. Подивися, черепахо, чом пак не козак? Зупинився біля порога, кинувся притьма, перекинув першу ногу, другу підніма, переліз через подвір'я. Черепаха вслід. Ти ж дивися, не спізнися, прийди на обід. Чув? Гостей же запросили, не лови там гав. Знаю, знаю. А на дріжджі глечика узяв. Глечик? Глечика й забувся. Випало з ума. Щоб назад не повертатись, винеси сама.
Взяв посудину, поправив шапку і поліз лопухами, рівчаками у сусідній ліс. До кумасі, до зайчихи, до малих зайчат, для своєї черепахи дріжджі позичать. Топить пічку черепаха, в шлунку булькає, будуть пироги з грибами і з цибулькою. Наїдяться гості вдосталь, кожен схрусткає, із суничкою пиріг, із капусткою. Жде, чекає, скоро прийде, дріжджі принесе, заготовила начиння. Все готове, все, вже й обід. Немає дріжджів, вже й гості ось, пирогів гостям поїсти так і не прийшлось. Рік минає, другий, третій, літо, знов зима, як сокира в ополонці зник, пропав. Нема. І куди він міг подітись, Черепахович посилала ж недалечко, дріжджі лиш позич. Ще чотири довгих роки по воді спливло, надумала черепаха вийти за село. Вийшла мужа виглядати, подивилась вмить. Черепахович щодуху додому біжить, поспішає, швидко, швидко, чимдуж по шосе, у посудині великій дріжджі їй несе, а щоб глечик не впустити, притис до грудей. Ой, зраділа черепаха в день щасливий цей. Черепахович любий, чоловіче мій, одчиняю йому хвіртку, заходжай, мерщій. Не минуло і години, із тих самих пір, як меткий Черепахович завернув у двір. Поспішає він до хати, не йшов, а біг. Зупинився, перелазить став через поріг, перекинув першу ногу. Лахміттям халяв, зачепився бідолаха за поріг і впав, простягнувся на порозі. Глечик тільки брик, розлились по хаті дріжджі. Черепаха вкрик: «Ех ти, каже, скороходе, подивися вниз, скільки років ніс ці дріжджі, ніс і не доніс». Черепахович очима тільки блим та блим, покосивсь на черепаху своїм оком злим.
Ну навіщо поспішав він на свою біду? Встав, почухав винувато бороду руду і сказав він черепасі: поспішав я, гей, поспішиш, обов'язково насмішиш людей. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.